Мене звати Маркович Дар'я Дмитрівна, я працюю координатором проєктів і програм громадської організації «Маріупольська спілка молоді». Власне, я з міста Маріуполь і тепер знаходжусь в місті Мукачево. Коли ми вже прийшли до тями і зрозуміли, що ми можемо і готові рухатися далі, то ми почали згадувати наш минулий досвід, тому що в Маріупольської спілки молоді дуже багатий досвід роботи саме з переселенцями, з людьми, які постраждали від збройних конфліктів. Ми знали, що ми зможемо, що разом із місцевою громадою в такій спільній коаліції ми можемо присвятити все наше минуле для того, щоб зробити майбутнє трохи кращим. Ідея інтеграційного хабу з'явилася із того, що ми хотіли проводити певні якісь заходи вже в Мукачево, але стикнулися із тим, що просто не було місця, де це можна зробити. Виникла ідея зібрати громадських активістів, молодь, представників місцевої влади, громадських організацій, людей з інвалідністю і запитати, чи потрібно їм такі приміщення. Тому що ми звикли робити для людей, і для того спершу треба запитати. І, власне, тією людиною, яка провела стратегічну сесію для молодіжної ради міста Мукачева, була пані Юлія Пруднікова, виконавча директорка громадської організації «Рада жінок Донеччини». У нас на зустрічі були представники донорської організації, це ПРООН, які нас залюбки підтримали, нашу ідею, і з того почалося написання нашого проєкту і втілення його в життя. І з листопада ми почали, власне, капітальний ремонт приміщень Центру громадськості національних культур і паралельно почали навчання молоді. Цей хаб є повністю доступним і безбар'єрним для будь-якої категорії населення, тому будь-який або будь-яка бажаючі зможуть сюди без перешкод дістатися. І, власне, тут буде переговорна кімната. Друга кімната, яка тут буде, це невеличка тренінгова зала, тому що ми знаємо, що неформальна освіта тепер дуже популярна і тренінги наше все. Буде кімната дизайн мислення, де всі, хто прагнуть робити якісь проєкти, зможуть збиратися, креативити, щось собі придумувати і працювати в цій кімнаті. І нашою фішкою буде студія звукозапису, тому що, власне, молодь Мукачева, вона дуже креативна, і молодь із числа переміщених особ, вони також дуже креативні, і вони мають декілька своїх музичних гуртів і працюють над записами підкастів, записами відео, записами своїх музичних творів. І, звичайно, будь-яка людина, яка має потребу тут попрацювати, вона може скористатися цими приміщеннями. Все це буде абсолютно безкоштовно.
Молоді, яка стала вимушеними переселенцями і перебуває на Закарпатті, я би хотіла побажати не опускати руки, вірити в своє майбутнє і не забувати минулого. Треба вчитися на певних уроках, але робити все для того, щоб наша Україна була єдиною, цілою, незалежною і вільною.